Вітаю, це Перший міський, це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич, і ми з вами знаходимося на вулиці Краснова в Одесі, де дуже багато паркінгів. Ми зараз знаходимося от біля одного з них, і ми дізналися, що компанія «Екател Авто», яка відає паркінгами і їх обслуговуванням, збирається відкрити іще одне велике паркомісце. І в себе нічого, але вони збираються відкрити його на місці колишнього єврейського цвинтаря. Давайте дізнаємось більше. Нам показує карта, що це десь тут. Зараз ми спитаємо, чи Екател Авто це ось це. Нам сказали, що Екател Авто це тут. Доброго дня! А ми шукаємо Екател Авто. Це не ви. І тут від Екател Авто ви не знаєте взагалі, хто це.
У нас кладбище первое, и на этом кладбище пытаются что-то строить, копать, выкопали уже два мешка костей и все остальное. Ладно парк, ладно, когда-то построили здесь кооперативы и все остальное 77-го года рождения. Правда, что здесь копать не надо, не лезьте сюда, здесь кости, здесь люди лежат. Напротив вот эта дорога, здесь столько было аварий, все было, очень много было всякого. У нас здесь кооператив, который построен, и все остальное здесь сделано. Ну, нельзя здесь ничего делать, не надо.
Нам розповідають очевидці, що люди були свідками того, як тут мішками викопували кості, тобто тут було дійсно поховання, і нікому немає справи. І що найцікавіше, що про ніякий Екател Авто люди навіть не чули. Гуглимо, хто в нас стоїть за Екател Авто. Його представником є такий собі Сергій Богатирьов, який зазначив, що Інститут археології НАН України дійшов висновку, що поховань немає, тому забудова цієї землі не є порушенням. А як щодо купи людей, які були свідками того, як викопуються кості? Зараз збирається Екател Авто нібито відкривати нову парковку. Ось тут, де парк.
А это ж кладбище.
Власне, вони хочуть там відкривати парковку.
А как на кладбище можно, а?
Чули про це?
Чула, ну так, чесно, то без, ну, так слухом почула і все.
Ось там ми бачимо, іде забудова. Це Кадор. А тепер уявіть собі, весь цей Кадор заселяється, і люди, які їздять на роботу машинами, машини собі куди дівають? Не на балкон же, правильно, потрібні паркомісця. Саме тому вирішили будувати ділянку тут. Ну це ж не провина людей, які купують в Кадорі, те, що тут колись були поховані люди, правда? Пам'ятаєте це скрізь в американських фільмах? Всі погані речі, які будь-де стаються, відбувалися на місцях, де колись були індійські поховання.
Не страшно, що вам по ночах будуть приходити демони минулого проколювати шини? От, будь ласка, Краснова. Напроти нас знаходяться гаражні кооперативи, які там дуже давно вже стоять. А тут гуляй не хочу. І ми бачимо, що тут вже розчищене місце під те, щоб щось тут робити. Ну, от вам, здавалось би, парк. До речі, він належить до території регіональної пам'ятки архітектури, тому що тут єврейське поховання було. А от за деревами ми бачимо всюди сущі новобудови і крани. Як в казочці, направо підеш, паркінг знайдеш, наліво підеш, паркінг знайдеш. І взагалі в Одесі куди не підеш, знайдеш новобудови і паркінг. Ви чули про те, що тут збираються відкривати новий паркінг на місці колишнього кладовища єврейського?
Не, не знал. Не слышал, не.
Не знаєте? Якби таке робили, ваша думка, законно?
Да ради бога, пусть делают что.
На місці поховання.
И что такого?
Ну це ж був цвинтар, кості ж лежать.
И пусть себе лежат дальше, людей же уже там нет.
Теж позиція. Позад нас знаходиться друге одеське кладовище. А ось тут ми маємо меморіал, власне, про те, що тут було старе єврейське поховання. Прошу дуже. Нікого не цікавить, власне, що тут було старе єврейське поховання. Ну, ми ж розуміємо, так? Чи ви знаєте, що ось тут, там, де було єврейське старе поховання, хочуть відкрити паркінг?
Ну, я чув таке.
Ваша думка про це?
Ну, я думаю, не треба, тут же кладовище було. На цьому місці, наприклад, розстріляли більшовичку Жанну Лябур у 19-му році, інтервенти французькі. То я думаю, що це є наруга над історичною пам'яттю. Тому я проти цього. Є ж відповідні структури, там управління культури різні, охорони історичних пам'яток. Тут краще зробити якийсь меморіальний парк.
Компанія «Екател Авто», яка начебто займається цією забудовою, але невідомо, де вона і хто за це відповідає. Давайте зробимо так, щоб ця історія не набула розголосу все українського. Згорніть, будь ласка, незаконні забудови і подумайте, чи варто забудовувати те, де лежать людські кості. Це, що трапилось в Одесі, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Будемо моніторити ситуацію. Вам всього доброго і побачимося ще.